Про всі ці рішення, але з політичної точки зору поговоримо зараз із нашим гостем Андрій Вігірінський, це політолог, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Доброго дня, завжди з задоволенням.
З'явилася сьогодні інформація на Financial Times, яка от приурочена до тієї важливої події Рамштайну 9, за який ми сьогодні весь день дуже сильно вболіваємо, про те, що союзники українські говорять, що винищувачі зараз не в пріоритеті, є потреба в боєприпасах і протиповітряній обороні. Очевидно, що протиповітряна оборона з російськими атаками нам зараз дуже необхідна, а боєприпаси, йдуть унікальною кількістю на українських фронтах. Але чи зможуть сьогодні домовитися за низку рішень, низку того, що наш міністр оборони Олексій Резніков вважає в пріоритеті, а там, зокрема, є і питання авіації?
Пан Резніков доволі витончено написав про питання, яке стосується систем протиповітряної оборони, в тому числі авіаційного характеру. Тобто він не чітко написав про те, що їду домовлятися про літаки. Да? Тобто перемогою, ну чи вірніше успіхом буде в тому числі питання, яке стосується забезпечення ефективної роботи протиповітряної оборони. І мені здається, що пан Столтенберг вчора висловився про те, що міністри оборони країн-членів НАТО, ну, одним словом, міністри країн-членів НАТО будуть обговорювати питання можливого постачання літаків на територію України протягом зустрічі, яка матиме місце там 15, ну, 14-15 лютого. Тобто це питання не вирішено. І раз обговорення в рамках формату НАТО ще буде тривати, то вірогідніше за все на цьому Рамштайні ми про літаки не почуємо. Водночас, якщо ми говоримо з вами про боєприпаси і про системи протиповітряної оборони, публікації про те, що треба не допустити, саме не допустити деградації системи протиповітряної оборони України в силу того, що вона інтенсивно використовується, да, це не в мирний час, вона просто стоїть і чекає, коли б там в цю ракету все-таки влучити. Вона постійно інтенсивно використовується. Плюс в Росії, за даними, знову ж таки, іноземних засобів масової інформації, з'явилися нові безпілотники від Ірану, які працюють уже не за принципом шахедів як дрон камікадзе, а саме як багатоцільовий і багаторазовий комплекс, який має можливість пустити ракету і повернутися в місця своєї дислокації. Ми розуміємо, що зміниться характер повітряних атак. Тому цей Рамштайн, я скоріше схильний думати, буде в першу чергу покликаний забезпечувати потреби нашої артилерії. Ну, знову ж таки, публікації про те, що 5 тисяч снарядів використовується щодня, це той об'єм, який закуповує невелика країна на рік. Це, напевно, до того, що крім нових типів озброєнь, яких ми очікуємо, та, як літаків, нам потрібно все-таки постійне вирішення питань про постачання, ну, амуніції чи боєприпасів для тих типів озброєнь, які у нас є. Плюс в питаннях протиповітряної оборони, попри те, що вона зараз справляється доволі непогано і, напевно, краще, ніж той показник, який свого часу пан Залужний озвучував в публікації The Economist, да, вона виснажується. Плюс Росія буде використовувати інші типи, скажімо, боєприпасів для атак на нашу критичну інфраструктуру, на систему логістики. І тому, скоріш за все, цей «Рамштайн» він не буде таким, якого ми очікуємо, в сенсі проривним і символічним. Ми вирішили поставити вам літаки F-16. Ні. Це питання більш довготривалої перспективи, але ключове питання – це артилерія, це протиповітряна оборона. Плюс в публікації одної із аналітикинь корпорації «Ренд», яка одна з небагатьох, яка прогнозувала саме настання війни і можливості наступу Російської Федерації на територію України, згадується ще така річ, яка, скажімо, не особливо актуалізовується в нашому інформаційному просторі, да, це питання, ну, вірніше, вона не те, що не актуалізовується, вона не настільки часто звучить, хоча політики її озвучують, що прийняття рішення про постачання ракет дальністю в 150 кілометрів, воно потребує перегляду з точки зору часу. Бо за 9 місяців, коли вони, можливо, до нас прибудуть, да, там, за попередніми оцінками, це термін, який не влаштовує, не відповідає цілям і завданням, які ставляться перед Збройними силами на території України, тому його потрібно прискорити цей момент. Ми очікуємо, що «Рамштайн», ну, з точки зору логістики, з точки зору використання, принесе це прискорення. Тобто нам потрібно це озброєння сьогодні, зараз, ну, можливо, за місяць, за два, тому що є об'єктивна необхідність в тому, щоб вибивати тили Російської Федерації, яка вчиться, це на відстані, яка більше, ніж 80 кілометрів.
А от, пане Андрію, є ще один важливий пункт, про який говорив напередодні наш міністр оборони Олексій Резніков, і який насправді є дуже важливим у цій війні, це тренінгові програми для наших воїнів. Дуже багато маємо західного обладнання і озброєння. Дуже багато ще чекаємо у майбутньому, так, упродовж цього року. Чи продовжать наші союзники от навчати наших військових, зокрема, й опановувати ту техніку, до якої ми зараз ще не дійшли, так, наші союзники не мають згоди, але у майбутньому потенційно ця техніка може бути на території України. Ну, як, наприклад, винищувачі різного типу, не тільки F-16.
Ну, безперечно, це вимога часу і вимога характеру війни. Тобто не можна прийняти рішення про постачання винищувачів і потім сказати: ой, ви знаєте, а треба ще рік, 9 місяців чи 6 місяців почекати, поки ви навчитесь на них літати. Відповідно, коли починається навчання відповідних представників Збройних сил і відповідних типів військ використовувати певний вид техніки, це однозначно ув'язує з собою рішення про можливе надання цього типу техніки, да? Тому що надавати людині скіл, ну, вміння літати чи використовувати той чи інший тип озброєння і потім не передавати цей тип озброєння, ну, це як мінімум безглуздо. Тому коли ми з вами побачимо повідомлення про те, що українські, якщо ми говоримо про авіацію, українські військовослужбовці і пілоти приступають до навчань, ну, до навчань саме в експлуатації винищувачів, вірогідніше за все, ці ж винищувачі з часом ми і побачимо на полі бою. Тому ці речі ув'язані, плюс загальна концепція навчання наших військовослужбовців за кордоном, вона викликана в першу чергу фактором безпеки. Тому що Російська Федерація, так само як вражає нашу критичну інфраструктуру, так само може вражати і такі, на жаль, ну, трагічні події мали місце, коли вона вражає і полігони, де проводять навчання, і казарми, в яких перебувають військовослужбовці. Тому, крім необхідності опановувати конкретні для нас новинні види озброєння, це ще питання і безпеки наших мобілізованих, і наших військовослужбовців. А як наслідок, такі програми будуть, ці програми будуть, напевно, розширюватись, в залежності, звісно, від ситуації на фронті і кількості людей, яких мобілізовуватиме Російська Федерація. Ну, вони будуть або збільшуватися, або зменшуватися. Для цього будуть, ну, залучатися, вірогідніше за все, інші країни. Тобто, крім Німеччини, крім Великобританії, крім Польщі, де проходять навчання, цілком вірогідно, що в оглядній перспективі нам потрібно буде розширювати географію саме навчання. А це, відповідно, теж одне із технічних питань, яке обговорюється в рамках формату «Рамштайн», ну, просто не настільки гучне і, ну, медійно впізнаване, як питання винищувачів чи танків.
Ще є одне повідомлення, воно також про наших союзників, і про це пише The Washington Post із посиланням на свої джерела. Зацитую частину цього повідомлення. Найкращим сценарієм Білий дім вважає заняття Україною якомога більшої території упродовж найближчих місяців, перш ніж розпочнуться переговори. Оскільки деякі республіканці налаштовані на скорочення підтримки України, а рішучість Європи зберігати постачання на тому ж рівні у довгостроковій перспективі не дуже очевидна. Чи справді ось поворотні моменти, зокрема й політичні, у війні з Російською Федерацією настануть навесні під час або після контрнаступальних дій української армії? І чи справді світ, який декларує, що буде підтримувати Україну до кінця, чи справді буде підтримувати Україну до перемоги? Тому що іноді з'являється ось така інформація, так, стосовно або майбутніх потенційних переговорів, так, або стосовно Криму, і вона із декларацією підтримки трошечки не сходиться. Як от ви гадаєте?
Ну, вона не те, що не сходиться, світ просто лукавий і говорить доволі специфічним понятійним апаратом. Тобто перший базовий пункт – це ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Окей, що таке стільки, скільки буде потрібно? Це питання не визначене. Другий пункт. Україна сама повинна визначити, коли настане момент для перемовин з Російською Федерацією. Тобто це питання на відкуп дається Україні. І водночас ми хочемо підготувати Україну до цих перемовин, щоб вона була в кращій формі, да, чи з кращих позицій. А кращі позиції – це в тому числі якомога більше деокупованої території, що сформує сильну позицію України. Більше деокупованої території – це не територія 91-го року. Ну, коли Україна буде готова, це коли вона, як буде здаватися, в межах тої допомоги, яка надана, деокупувала частину території. Але частину це не всю. Значить, виходимо до пункту А, до якого часу ви будете Україну підтримувати? Ну, до того часу, поки вважатимемо, що переговори мають право на життя і мають право на проведення.
А от,
Да-да.
пане Андрій, от ми говоримо про ці два моменти, так? От ви заакцентували те, що ми будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно, і всі кажуть про безстрокову допомогу Україні. Перше, а друге, ви кажете, Україна сама повинна вирішувати, коли їй сідати за стіл переговорів. Як ви, чи ви вірите в такий варіант розвитку подій, що, можливо, десь партнери свідомо затягують, не дають в повному обсязі нам те озброєння, аби змусити нас до цього другого пункту? Україна має сама вирішити, коли сідати за стіл переговорів.
Да, думаю, так і є. Ну, хоча це, напевно, не зовсім приємна точка зору, але давайте оцінимо політичне гасло, яке звучить, що да, до вересня місяця ви можете бути спокійні в частині забезпечення і постачання, бо до вересня місяця фінансовий рік в Сполучених Штатах існує. А далі, от бачите, там республіканці не зовсім налаштовані, та й ми не знаємо, скільки зможемо виділити в наступному році на вашу підтримку. Тобто ми вас підтримувати будемо, але об'єм цієї підтримки, він може змінитися. Він може змінитися, а як наслідок ви ж повинні усвідомлювати, який характер результатів ви можете досягти на полі бою при зменшеній підтримці. Це прямо не артикулюється, але це випливає зі змісту. І якщо підтримка зменшується, а цілі ви не можете досягти тих, які ставите перед собою, ви вимушені йти на перемовини. Ну, тому да, світ затяг.
Ну от, власне, пане Андрій, що для короткострокової перспективи якихось частково і внутрішньополітичних процесів країн, як союзників, для них вигідно, напевно, більш краще, будемо так казати, аби припинилося це от витрачання. А довгострокова перспектива в тому полягає, що наш сусід нікуди не подінеться, незалежно від перемовин зараз, чи через місяць, чи через поступки якихось територій. Росія з боку як сусід не зникне. І вона знову через роки знову буде акумулювати, нарощувати сили і знову буде намагатися робити те, що зараз вона робить – нищити український народ.
Да, і пан Столтенберг, знову ж таки, вчора уже, напевно, до певної міри розвиваючи події саме в перспективі, про яку ви говорите, що загроза від Росії нікуди не зникне, зазначив, що наше завдання – це озброювати Україну не лише зараз, але в тому числі озброювати по завершенню війни для того, щоб, ну, скажімо, наміри Росії щодо вторгнення були зменшені. Так, коли вона розуміє, що країна є в непоганому тонусі з точки зору можливості протидії агресії, вона, відповідно, буде переглядати свої плани щодо вторгнення. Тому це і гарантія, про яку просив свого часу, да, чи яку декларував Офіс президента, що наше озброєння – це і наша спроможність відбити атаку – це одна із гарантій нашої безпеки, і її чують в Північно-Атлантичному альянсі. Питання темпів і видів озброєнь, в яких вони готові нам гарантувати можливість протистояти агресору. Але це буде питання тої перспективи, яка виникне після завершення війни. Пріоритетно для них це завершення війни, яка унормує, не те, що відносини з Росією, вона унормує їхні видатки і їхні шоки. Да? Тобто шоки для економіки, які вони відчувають станом на сьогодні.
Пане Андрій, ну і все зводиться до того, що от ви кажете, справді нам треба отримувати, формувати союзи з гарантіями безпеки. І друге, це зовсім на новий рівень виводити свій військово-промисловий комплекс, тому що ми повинні розуміти, ніхто нас не захистить так, як ми самі цього не зробимо. Бо бачимо, за 12 місяців ми дуже щиро справді дякуємо за допомогу союзників, без них би ми би не вистояли, це точно. Але ми також і розуміємо, що ця допомога, вона постійно є трішки невчасною, трішки не в тих обсягах, яка нам потрібна.
Да? Ви абсолютно праві, це повинно бути наскрізною і безапеляційною, такою, що не переглядається частиною державної політики на роки, десятиліття, якщо не на століття. Власний військово-промисловий комплекс – це запорука власної спроможності захистити свою країну. Зрозуміло, технологічно ми не все зможемо закрити самі. Але в питаннях, які стосуються ракетних озброєнь, ми з вами будемо свідомі, що у нас були технології і були можливості ці проекти реалізовувати. І ми повинні зараз уже, напевно, не концентруватися, чого ми це не зробили, бо це вже мало що змінить. Але усвідомлюючи ризики, які існують від сусіда, не допускати таких прорахунків у подальшому.
Пане Андрій, дякуємо за цю розмову. З нами був Андрій Вігірінський, український політолог, з яким ми, власне, підсумували, що військово-промисловий комплекс Україна має ставити на зовсім новий рівень і, відповідно, отримувати гарантії безпеки в Союзі чи Великому Союзі, ми говоримо про НАТО, чи менші, компактніші союзи країни Балтії, Польща, Великобританія.